Кошти з бюджету на потреби З С У. З початку повномасштабного вторгнення Південнівська міська рада виділила сто тридцять дев'ять мільйонів гривень для Збройних сил України. Фінансування з бюджету має відпрацьовану процедуру, пояснюють у фінуправлінні. Як зазначила Альона Прохорова, за отримані кошти військові звітують.
З двадцять другого року нами вже було профінансовано сто тридцять дев'ять мільйонів, якщо казати про цей рік, це вісімдесят вісім мільйонів. Зазвичай ця процедура відбувається за заявками військових частин. Згідно наказу Одеської обласної військової адміністрації від другого лютого двадцять четвертого року, у нас діє певний алгоритм, який передбачає у тому числі погодження з військовою адміністрацією, тобто військова частина зі своєю пот-, формує свою потребу, звертається до міської ради, а також на обласну військову адміністрацію. Е, Ця заявка, вона також, також погоджується вищим військовим командуванням. Ці всі кошти, вони є підзвітними, за нашими програмами передбачено звітування один раз на рік. На наступну сесію буде винесено багато звітів, у тому числі е, по нашим військовим програмам та правоохоронним органам. Вони надають нам інформацію, саме на що було здійснені ці, направлені ці кошти, здійснені закупівлі, і якщо залишається якийсь в них, якщо якийсь залишок, ці кошти повертаються до місцевого бюджету.
Одна з військових частин з Курахівського напрямку створила ролик подяки громадам, які перераховували кошти для З С У.
Підготовки, мотивації та бойового духу. Котре повернутися із завдання і написати.
В переліку зазначено і Южненську територіальну громаду.
Захистити – це зберегти інфраструктуру, території, але найголовніше – людей. Позаду ще один складний рік. Рік випробувань та надій. І ми знову вистояли.
Першими, хто допомагали та підставляли плече, це територіальні громади, які скеровували субвенції для армії, та волонтери.
За ці кошти наші військові частини купують потужні квадрокоптери, мавіки, засоби радіоелектронної боротьби. Так потрібні на складних ділянках фронту.
Цей ролик надійшов в особисті повідомлення до наших журналістів. Також військовий з Південного повідомив, на що саме були витрачені кошти.
В минулому році від громади ми отримали один мільйон гривень. Ці кошти пішли на засоби РЕБ, що глушать Еф Пе Ве. Один комплекс, такий, що реально працює в широкому полі частот та глушить їх, вартує триста п'ятдесят — чотириста тисяч. Оптом замовлення дешевше, то один взвод машин десантників був укомплектований завдяки виділеним коштам від міста.
Під час війни доцільніше виділяти кошти, а не купувати обладнання, зазначила Альона Прохорова. Адже ситуація на полі бою швидко змінюється, а бюджетна процедура не встигає забезпечити потреби військових.
Та реалізувати багато проєктів. Ми знаємо, військо – це міць, сила та відвага.